У Донецькій області наявність джерел мінеральної води не так вже й часто зустрічається, тому найцінніший природний ресурс на землі на вагу золота.
Саме таку золоту заслужену назву отримало село у нашому регіоні, яке так і називається Золотий Колодязь. На в'їзді у село нас зустрічає колодязь Журавель і гостинна мешканка Золотого Колодязя.
Ми завітали у це село, аби дослідити джерела, що б'ють із-під землі, адже своєю життєдайною силою вони славляться вже четверте століття. Існує легенда, що у цьому місці проходив чумацький шлях, по якому торговці возили сіль, зерно та інші продукти.
Поселення в ті часи називалось Чумацька криниця. Чумаки зупинялись біля кузні, щоб перекувати коня, відпочити і зробити запаси води.
Не проїхав повз цілющого джерела посеред безкрайнього степу і Петро І, що повертався з походу на Азов у 1696 році.
Втамувавши спрагу, імператор з вдячністю кинув у колодязь золоту монету і гучно приказав бути йому відтепер золотим. З тих пір так і прижилась ця назва Золотий Колодязь.
У 2008 році був відкритий історико-культурний комплекс.
Він включає в себе історичний зруб колодязя, альтанку, дерев'яні скульптури берегині і стародавнього воїна, а також фігуру Петра І, що сидить на колодязному зрубі з ковшем в руках. Авторами пам'ятника Петру І стали Юрій Артемов і Юрій Топузин. У першій половині ХХ століття в балках, що оточують село, велися розробки пластів кам'яного вугілля.
Потоки води, які не встигали відкачувати, не дозволили здійснити видобуток чорного золота. Це й дозволило зберегти джерела екологічно чистими. Пізніше виявили в околицях села підземні озера, які виходили на поверхню джерельцями.
Джерело, яке знаходиться ближче до села, більш доглянуте. Інші потребують догляду. Одне із таких джерел ми і дослідили.
Це джерело, яке знаходиться подалі від села.
Хоча вода тут чиста, прозора і світла, воно потребує догляду.
Вода б'є потужним струменем з-під землі з глибини 51 метра.
Географічні координати свердловини: 48 градусів північної широти, 37 градусів східної довготи. Узимку вода в джерелі не замерзає, а влітку рятує селян від спеки.
До недавнього часу зі свердловини вівся промисловий видобуток цієї води, відомої далеко за межами України.
У місті Білозерське знаходився завод мінеральної води «Золотий колодязь», який працював до 2014 року і поставляв унікальну лікувальну столову воду для населення.
Лучше, чем все те воды. И она считается минеральной. Она, ну, настоящая вода, не то, что то вода с этого. Она мертвая вода. А это с солями совсем она. Говорят, что глина, каолин есть здесь примеси, но она полезна.
Місцевість навколо джерел оголошена санітарною зоною.
Але в 2 кілометрах від них ведеться розробка глини в кар'єрі Грузької 1.
Це може вплинути на рівень підземних вод, що приведе до зникнення джерел.
Йдуть до джерела дорослі й діти, напитися прозорої води, йде подорожній спрагу вгомонити, ведуть до нього стежки і сліди.
Це джерело вже б'є не перший рік, не мерзне в зими люті і в спеку не всиха. Потрібне людям в радості і скруті, нехай віки тече жива вода.